Всім привіт! З вами компанія AutoFocus. До нас на продаж надійшов новий офіційний автомобіль. Це Mercedes-Benz E двісті двадцять дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. Автомобіль із оригінальним пробігом п'ятдесят тисяч кілометрів. Має камеру кругового огляду триста шістдесят, кругові парктроники, кузов купе, безрамочні вікна та двері. Ось так все це виглядає. У нас є також панорамний дах, електропривід та автодотяжка дверей. Дивіться, все працює, тут все виїжджає. Електропривід та автодотяжка кришки багажнику, камера кругового огляду триста шістдесят, кругові парктроники, пневмопідвіска, повний привід. Все працює без нарікань. Шкіряний салон світлого кольору, як ви бачите, має ось такий вигляд. Є бокова підтримка спини, колін, ніг. Все працює відмінно. Нарікань ніяких нема, бачите. Для пасажирів заднього ряду є ось така зручна функція, щоб сідати назад, виїжджають сидіння передні, пам'ять переднього ряду сидінь, підігрів та вентиляція переднього ряду сидінь, повний електросклопакет. Все виїжджає та заїжджає, бачите. Задній ряд також ціленький, два підголовники, два пасоки безпеки, кріплення ізофікс, керування аудіосистемою на кермі, адаптивний круїз-контроль також присутній. Є в нас допомога при керуванні, утримання автомобіля на полосі, вмикання та вимикання парктроників, підігрів керма, електрорегулювання керма, комфортний вхід, контроль сліпих зон також присутній, електронні стояночні гальма також є, двозонний клімат-контроль, контурна підсвітка по колу салону автомобіля. Є в нас пневмопідвіска, як я вже казав раніше, вона працює повністю та без нарікань. Оригіналь, цифрова приборна панель одна та друга. Камера кругового огляду триста шістдесят працює. Запуск двигуна кнопкою. Турбодизельний двигун об'ємом два і два літри працює відмінно. Система старт-стоп, допомога при керуванні. Є все для того, щоб відчувати комфорт, єдність та спокій у цьому автомобілі. Всі функції працюють. Пробіг п'ятдесят тисяч сімсот вісімдесят шість кілометрів. Автомобіль має сервісну історію з обслуговування.
Все працює без нарікань. Даний транспортний засіб можна придбати як за готівку, в лізинг, за криптовалюту. Ви можете обміняти свій будь-який автомобіль на ось цей. Все це ви можете зробити в офісі нашої компанії «AutoFocus» за адресою місто Київ, вулиця Територіальної оборони, сто два. Чекаємо на вас, друзі, за попередньою домовленістю. Приїжджайте, тестуйте та купуйте улюблені варіанти. До зустрічі!